Привіт, привіт, любі хлопчики, дівчатка, і малятка, і козлятка, котенятка, і курчатка, і всі так далі. От. Розкажу вам таку сучасну баючку. Може, смішна, може, не смішна, то вже вам розсудити. Якраз буквально вчора почув ту баючку, думаю, поки не забуду, розкажу вам. Розказує мені чоловік. Значить, цього чоловіка автомобіль Рено Кенго. Такого кольору нестандартного, зелений металік. Ну, для тих, хто не в курсі справи, в нашому ТЦК є подібного кольору подібний автомобіль. І такий він екіпаж має. Коротше, багато хто знає ту машину. От. Ну і, значить, каже, їде він по селі своїм тим Рено. Звичайний дядько призовного віку. І якось так, що до них, до магазину приїжджаєш, і так виходить, що такий магазин має свій дворик. Типу. Заїжджає в той дворик, а там стоїть бус з затонованими стеклами. Ну й він думає так: бус чужий. А, він, коротше, в той момент, як він заїжджає у дворик, з того бусика хотів вийти якийсь мужичок. Але бігом назад той бусик і закрив двері. І каже так: "Я сиджу в машині, не виходжу. І ті хлопці в тому бусові теж сидять, не виходять". І, походу, виходить так, що ті хлопці думають, що то ТЦКшники на реношці зеленій, а дядько думає, що на тому затонованими стеклами бусику теж ТЦКшники. І сидів, чекав, сидів, чекав, кажу: "Ну і чим діло закінчилося?" Чим діло закінчилося, що він не витерпів і поїхав. Ви знову скажете, то не смішно. Згоден, то не смішно. А може, колись буде смішно. Ех, часи настали, да? Так я, знаєте, зараз, коли зустрічаю мисливців, та й колись з мисливцями на ту тему не раз говорив, кажу, що у вас, кажу, за кайф? Бігаєте по полі за зайчиками, козликами, там, лисицями, ну, звір'єм всяким. Або там пташки, там, дика качка чи ще щось. Вони ж, кажу, ви то по них стріляєте, а вони ж то вам в ответку не мають чим стрельнути. То, кажу, кайф. Кажу, от коли б той заєць мав якогось калаша, достав тобі і всадив би в хороше місце. От, кажу, то був би кайф. От. А зараз зустрічаю фронтовиків через риску мисливців, ну, справжніх. Та що таке?